Я прочитаю для наших роздумів з книги Буття, четвертий розділ, двадцять п'ятий та двадцять шостий вірш. Знову пізнав Адам свою жінку, тож вона народила сина і назвала його на ім'я Сиф, сказавши: Бог дав мені іншого нащадка замість Авеля, якого вбив Каїн. У Сифа також народився син, якому він дав ім'я Енош. Тоді почали прикликати ім'я Господнє. Сідайте, будь ласка. Сьогоднішній день поста і молитви я, знаєте, коли щось відбувається, якийсь назначається день, і мені хочеться початок, звідки все почалося. Ось сьогодні день поста і молитви. А яка була перша молитва? Коли відбулася перша молитва людини і що побудило цю людину молитися? Ви знаєте, я знайшов це місце і хочу зупинитися ось на цьому імені і на цій історії цієї сім'ї. І знаєте, десь читаючи Соломона, притчі, там дуже багато говориться про життя людей. Хто як прожив, хто як помре, що залишиться. І для мене, знаєте, так, роздумовуючи над тим, а яка різниця між людьми? Яка різниця людини, яка прожила життя так, що навіть її ніхто і не замітив, від тої, яка лишає слід навіть після смерті на десятки років? І я зрозумів, що тоді, коли Господь використовує для якогось початку, тоді, коли людина стає початком чогось, хтось почав прославляти Господа, започаткував. Хтось почав молитися, і відтоді почала молитва. Хтось став взірцем царя, як Давид. І всі зрівнювалися, як цар Давид. Знаєте, а хтось нам асоціюється з війною, кровопролиттям, і кожне ім'я має своє життя, те, те, що він досяг. І як в одній історії про монаха, Телемах його звати, він із Ізраїля пішов в Рим. І коли він туди посітив в перший раз, то з натовпом разом він пішов на стадіон. Ніколи там не був, і він попав на той стадіон. І коли він туди попав, ви знаєте, що він там побачив. Він побачив гладіаторські бої на смерть. І побачивши вперше в своєму житті, він вибіг на арену і сказав одні слова: «В ім'я Господа Бога зупиніться». Ви знаєте, що натовп зробив? Вони взяли каміння і побили його там на тій арені. Але серед тих всіх була одна людина, яка почула ті слова. І це був імператор Флавій Гнорій. І першого січня чотириста четвертого року він дає указ заборонити всі гладіаторські бої, закрити всі гладіаторські школи.
Ця людина просто так прийшла туди. І щось її торкнулося, і вона стала людиною, яка закінчила це кровопролиття. І знаєте, я згадав одні слова, які написані в Старому Заповіті. «І шукав я між ними чоловіка, що поставив себе стіною, і став проти мене в проломі за землю, щоб я не погубив її, та я не знайшов». Я розумію, що ці слова звучать так само і сьогодні. Господь, Він кожного дня шукає людину, яка би стала в проломі. Та людина, яка скаже: Господи, як Мойсей, якщо ти їх, то й мене. Але де ті люди? Де ті початківці? Де ті, які скажуть, як Ісая, ось я, пошли мене? От знаєте, я хочу говорити про те, що наша молитва. Наша молитва, вона дуже велике значення має. І Господь, Він дуже чує молитву. Але яку саме? Тому що молитва, я зрозумів з цього, це не слова. Це не рот, який говорить. Це положення серця. Це в якому стані ти молишся. Ось що значить молитва. Гарні слова можна підбирати. Але яке серце в той момент? Тому що, знаєте, я впевнений, що молитва праведника, вона міняє ситуації, вона змінює все. Тому що колись хтось скаже, що, можливо, це колективно, і я згідний. Але ж завжди в колективі є останній, на кому зупиняється. Коли народ Ізраїля був в Єгипті, написано, дійшов плач до неба. І Господь почув. Але хто був той останній, який крикнув? Тому що ми знаємо, коли навіть Авраам із Богом сперечалися за Содом і Гомору. І каже, навіть якщо десять праведників, я не винищу. Але де той десятий? Може, було там дев'ять, а десятого не знайшлося. І тому я хочу, щоб ми поговорили людину, яка кличе до Господа. Людина, що потребує Бога. А Сифові теж народився син, і він назвав імення йому Енош. Тоді почали призивати імення Господнє. Що значить для нас кликати? Що значить для нас просити, щоб нас почули? Це значить визнати, я, я безсилий. Це значить визнати і сказати, допоможи мені, тому що я сам не витримаю. Коли дитина кличе до свого батька, поможи, бо я не берую.
Ось це значить, коли ми кличемо, ми визнаємо свій стан. І, знаєте, я б хотів поговорити про цю сім'ю, нагадати нам. Коли Адам і Єва знаходилися в раю, але через гріх вони були вигнані. Вони зрозуміли своє нещастя. У них народжується два сина – Каїн та Авель. Каїн вбиває брата. Залишається один син. Господь проклинає Каїна і виганяє його. Залишається батько і жінка, які самі. І знаєте, в цього Каїна народжується багато-багато поколінь. Дітей, внуків, правнуків. І в третьому розділі говориться, що буде жінка, яка народить того, хто принесе спасіння. І невже це буде від Каїна? Але Господь написано в двадцять п'ятому вірші, що Він дав їй ще одного сина, Сифа. Тобто Каїн, Авель та Сиф. Три брата. І ви знаєте, в цього Сифа так само народжується син. І він називає його Енош. І це ім'я, воно дуже унікальне. Воно унікальне тим, що єврейський народ, він завжди дуже глибокий сенс вкладав в імена своїх дітей. Тому, кому ти даєш ім'я, ти наділяєш. Ти десь пророчиш, як його життя піде, ким він буде. І знаєте, для мене було дуже-дуже великим таким, не знаю, стресом, коли я почув, як переводиться це ім'я. Цей батько Сиф, коли взяв ось цю, це дитя, він дав йому це ім'я Енош, і воно переводиться слабкий, немічний. Ви уявляєте стан батька, який бере своє дитя, і він не називає його іменем сильний. Він не називає його могутнім, як сьогодні, що значить ім'я, якесь хороше, позитивне. Він дивиться на своє дитя і каже немічне, незначуще, слабке. Ось якого сина отримав. І цей син, слабкий, немічний, знаєте, що робить? Він змушує Сифа і всіх оточуючих кликати до Господа. Цей син змушує їх знаходити підтримку і допомогу Господа. Вони розуміють, що мої сини не такі, як в Каїна, могутні воїни. Вони розуміють, скільки нещасть було. І так жити не можна. Потрібен Господь. Потрібен той, хто з цього немічного може зробити щось сильне.
І вони починають кликати до Господа. І знаєте, дуже багато в історії молитв, які щось міняли. І мені на згадку прийшла молитва Єзекії. Я прочитаю історію. На ту пору Езекія захворів і лежав при смерті. Пророк Ісая навідався до нього і сказав: ось що Господь мовив, віддай останнє розпорядження в домі, бо ти вже не одужаєш, незабаром ти помреш. Езекія відвернувся до стіни обличчям і почав молитися Господу. Господи, благаю Тебе, згадай, я вірно і щиросердно служив Тобі. Я робив те, що було добре в Твоїх очах. А потім Езекія гірко заридав. Тоді Господь мовив до Ісаї: піди до Єзекії і скажи, я почув твою молитву і побачив твої сльози, і вирішив продовжити твоє життя ще на п'ятнадцять років. Я знаю, що ви знаєте цю історію. Але часто нам потрібно нагадувати, як молилися царі, як молилися герої віри, Божі люди. Це була не молитва, яка піднімалася руки догори, яка кричала. Знаєте, яка це молитва? Обернувся до стіни. Нікого не бачив. Я знаю свої молитви, які з гарними словами, схиленими колінами, але я знаю, які молитви поміняли моє життя, коли рот навіть не ходив. Але сльози молилися сильніше, ніж всі мої слова. Господь, написано, я почув твою молитву і побачив твої сльози. Господь все бачить. І знаєте, ми недавно згадували про нашого Господа Ісуса Христа, коли Він в Гефсиманії молився. І ви пам'ятаєте Його слова. Тяжко сумна душа моя аж до смерті. Я хочу задати кожному особисто питання, коли ви молитеся, чи колись ви молилися, як Ісус Христос, тяжко сумна душа моя? Чи є в нашому житті, коли ми стаємо молитися і просто тяжко сумно? Коли там щось сталося, і в тебе день пропав, в тебе настрою немає, тому що ти відчуваєш себе як той брат, в якого щось трапилося. Чи бувало у вас, що ви молитесь, а у вас сна немає? Як Ісус Христос, коли Він молився, Він не спав, Він не міг заснути, учні могли спати, але Він не міг. Ти не можеш заснути, тому що тобі так тяжко. Ось це стан того, хто молиться. І це той стан, який Бог дуже добре бачить.
Тому що, можливо, гостро, але знаєте, коли нам не тяжко, коли нам не сумно, та може нам не так то й потрібно. Може, не так сильно воно нас і касається. Коли молитва просто на устах, а не від серця. Адже, знаєте, я хочу сказати, що той, хто дав слух, той, хто дав зір, хіба він не почує і не побачить того молитви? Того, хто мовчить, можливо, біля стіни. Він дуже добре знає. Тому що він так само почув Сифа, Еноша і Адама. Тому що в Луки третій розділ говориться: а сам Ісус, розпочинаючи, мав років із тридцять, бувши сином Еноша, сином Сифа, сином Адама, сином Божим. Ви уявляєте, коли Сиф тримав Еноша і, дивлячись на цю дитину, не знає, що з неї буде, тому що він настільки слабкий. Але проходить час, народжується Ісус Христос, і Він названий сином Еноша, того немічного, того слабкого, про якого ми згадували, не сином Каїна. Ось смирення, ось той стан, який чути. І скільки часу пройшло, але відповідь є. І це саме велике, що може бути. Бути названим батьком Ісуса Христа. Але знаєте, на закінчення я хочу сказати, що є інший стан, про який говориться так само в цьому розділі двома віршами вище. Я прочитаю. Четвертий розділ з двадцять третього по двадцять четвертий. Ламех мовив до своїх жінок: Адо й Цило, почуйте голос мій. Жінки Ламехові, послухайте, що я скажу. Я чоловіка вбив, який мене штовхнув. Я молодого хлопця вбив, який мене ударив. Якщо за вбивство Каїна повернеться у семеро, то за вбивство Ламеха воздасться в сімдесят сім раз. Я вбив того, хто мене просто штовхнув. І це сини Каїна. Ви відчуваєте різницю двох поколінь, двох різних братів, їхнє життя. Одні смиряються, одні називають іменем немічний, безсильний, слабкий. А другий каже, за мого прабатька було в сім раз, а за мене сімдесят сім раз відімститься. Той вбив брата, а я вбив, хто мене штовхнув. Там вбивство передається по поколінню, там гордість передається по поколінню. І ми знаємо, до чого це дійшло.
Знаєте, коли є такий стан, я думаю, що кожен із нас відчував і той, і інший. Коли ми смиряємося і не можемо мовити ні слова, і коли відчуваємо себе на голову вище всіх, я впевнений, в кожного таке було. І в такому стані, коли ти гордий, тобі Бога не потрібно. В тебе є я. Я вбив, я вчинив, послухайте мене. Ось які слова говорить цей Ламех. І ми чули того Сифа. І тих людей, які схилилися і призивали Господа в своєму становищі. Цей нікого не прикликає. Цей знає собі ціну. Але знаєте, ми повинні в своєму житті обрати той стан, в якому ми хочемо жити. Чи ми хочемо бути тими, які можуть за себе постояти, які хочуть собі збудувати таке ім'я, що я сам зроблю. Мені нікого не потрібно. Я нікого не попрошу. Я все витримаю. Чи, можливо, знаєте, ми просто розуміємо, що без Бога ми навіть не вийдемо з цього поміщення, з дому молитви. Ми розуміємо, що завтра може статися те, що ми не очікували, без Бога. І нам потрібен Господь. Можливо, ми відчуваємо себе десь сильними, щось получилося. Але знаєте, я хочу сказати, що не забувайте, час може прийти будь-який. Все може змінитися. І Бог може, як люблячого сина, просто смирити. Бог дуже добре любить людей, як ми чули. Є діти, я чув неодноразово, які можуть сказати батькові: пусть сюди. Ти не видиш? Я неодноразово чув, як говорять, покладь туди, з наказом. Але я бачив моменти, коли дитині тяжко, і батько вже бачить, що потрібно допомогти дитині. Я не знаю, ким ми хочемо бути в житті. Якою дитиною бути, вказати Богові, хто я і що я. Чи просто смирятися перед Ним. Мати той стан серця і молитися в такому стані. Тому що ми знаємо відношення Бога. І Він каже, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.
Бог дивиться на людей, на ці дві категорії, на гордих і на смиренних. А на закінчення я б хотів побажати вам ці слова наймудрішої людини, Соломона, шістнадцять дев'ятнадцять. Краще з тихими духом смирятись, ніж з гордими здобич поділяти. Краще знаходити смиренних духом і з ними смирятись, ніж знаходити здобич з гордими і з ними ділити. Хто з нас хто? Тому бажаю, знаєте, щоб кожен із вас бачив себе як той сив. Той батько, коли тримає дитину, і, і я не розумію, що буде. Коли ви дивитеся на своє життя на завтрашній день, і ви не знаєте, що вас чекає. На свою ситуацію, і ви розумієте, я слабкий і немічний. Щоб в той момент ви, як він, кликали до Господа. А він вірний і подасть захист. Нехай Господь благословить вас, йому слава. Амінь.